Коли мені потім казали, що я була засліплена своїм коханням до чоловіка, я тільки усміхалася. Я бачила його недоліки, чітко бачила, але він так мені світився зсередини, осявав всі свої недоліки, що я знала, він гідна людина зі своїми потребами і уявленнями, він міцне дерево з грубою корою, але ніжною серцевиною. Це було щастя, що він поруч зі мною, і я старалася проявляти свою любов до нього так, як він того заслуговував, на мою думку. Я піклувалася, щоб всі його потреби були задоволені, щоб він мав в домі затишок і відпочинок. Мені здавалося, що і я біля нього чудово виглядаю, що я сяю любов'ю, і це дає мені якогось шарму. Але подруги казали, що це хіба в моїй уяві, бо я виглядаю точно так само, як вони. А так, як вони, я виглядати не хотіла, бо яке сяйво у 40-річних дам з сидячою роботою і відповідною фігурою. Тому я й на фітнес ходила, форму себе приводила, старалася як могла. Я відвідувала косметолога, перукаря, робила новомодні процедури, я старалася зберегти красу і увагу чоловіка. Не можу сказати, що я дітей при цьому обділяла увагою, скоріш я вчила їх бути самостійними. Вони вже були підлітками, і я не думала, що над ними треба сюсюкати. Проте, так мені інколи здавалося, що я не маю на них любові, не маю часу їх обійняти і вислухати, поцілувати на ніч, бо я зайнята, прасую для Ігоря, варю для Ігоря, печу для Ігоря. Я витрачала всю себе на ці домашні клопоти, щоб навіть не почути від нього захопленого дякую. Було скупе дуже смачно. А я ж хотіла, аби він наминав і прицмокував, як мені вдалася страва, як колись. Хтось може подумати, що я не насичувала його душі. Ігор не читав книжок і не дивився інтелектуальних фільмів, а всі його теми для розмови, які він підтримував, розбуди його серед ночі, то автомобілі і запчастини до них. Тому я й наповнювала його матеріально, як могла, вміла і як дозволяв наш сімейний бюджет. Тому я й задумала його вразити тушкованим кроликом на сметані. Як уявила його задоволене лице, то вже не мала сумнівів. Їду до мами, а вона мені кролика роздобуде. Взяла й дітей, щоб залишилися в бабусі на вихідні, а у нас з батьком буде вечір смаку і любові.
Я приїхала в п'ятницю після обіду, і так мені щось муляло в душі, аж ноги пританцьовували, не мала спокою, і я вирішила поїхати додому. Набрала сумку з усім необхідним, і сусід мене підвіз до міста, бо також вертався додому, привізши дітей до матері. Я вважала, що це дуже добрий знак, бо так пощастити не пертися з важкими сумками по автобусах, то щось. Доїхали швидко, і я вирішила зробити сюрприз, тому тихенько відкрила двері. А там вже сюрприз чекав на мене. Та шкода мені її, Галинко, шкода. Що вона без мене робитиме? А ти у мене красуня, ти ж не така, як вона, ти незалежна жінка, яка все сама в житті робить, а вона просто кухарка. Але я теж хочу вийти заміж, обурювалася якась Галина, хочу дітей, родину. Ти хочеш перетворитися з королеви на неї? Засміявся чоловік, і до нього додався сміх жінки. Я зайшла в спальню, не криючись. Все чітко побачила. Ідеальний порядок, який я тримала, було порушено розкиданими речами. Чашки кави на полірованій поверхні залишили сліди, крихти від солодкого по ворсистому килимі, який я так любила. Як їх звідти тепер вийняти? Штори застелені як-небудь, один кінець задерся, і так вони помнуться. Я побачила вгодованого чоловіка, який мав трохи переляку в очах, але тільки трохи. Поруч жінка, яка всіма силами молодилася, як і я. Чого застигли? Кажу я їм. Вимітайтеся? Обернулася і спокійно пішла на кухню викладати продукти. В спальні посилено шушукалися і вже відчувалися гнівні ноти. Першою вийшла з квартири жінка, а чоловік залишився. Сонечко, вона сама напросилася, чесне слово, я не хотів. Ну, з ким не буває. Навіщо це все починати, га? Ти ж знаєш, як я до тебе ставлюся. Ні, не знаю, відповіла я і нарешті відірвалася від своєї роботи, щоб глянути на чоловіка. Він був просто чоловіком, 43-річним чоловіком, який не відвідував спортзал і любив смачно поїсти. В ньому вже не було нічого, від чого б тьохнуло моє серце, хіба що очі. Але ці очі мені відверто казали, що я давно не маю цінності, не маю трепету і радості від його власника. Дуже давно. Підпишись, підтримай українськомовний контент.